Робота кипіла, як на конвеєрі. Саме думка така складається, коли чуєш обвинувачення працівників поліції щодо підсудного. Як стверджують правоохоронці, працівник підприємства, яке здійснює міжнародні перевезення пасажирів, мав можливість вносити відомості про військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях». Відтак, за словами стражів порядку, обвинувачуваному вдалося добряче налагодити роботу, адже тільки упродовж червня-листопада двадцять другого року він нібито допоміг більше двом сотням чоловікам покинути територію України.
Обвинуваченим у ньому є тридцятитрирічний працівник підприємства, яке мало ліцензію на міжнародні перевезення. Чоловіка обвинувачують у тому, що він вносив відомості про військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях» і в такий спосіб уможливив виїзд двохсот сімдесяти восьми осіб.
Вже під час судового засідання прокурор озвучує деякі подробиці злочину. Отож, обвинувачуваний нібито отримував різні суми на свій рахунок за незаконне переправлення осіб. За словами прокурора, чоловіки перетинали кордон власним транспортом, який не мав жодного відношення до підприємства.
тринадцятого липня двадцять другого року Бушук всупереч не з'явився на перетин законного перетину державного кордону України в міжнародному автомобільному пункті пропуску Угринів на автомобілі марки Opel Vivaro, номер знака С вісімдесят один п'ятдесят один C I, який не є транспортним засобом провадження господарської діяльності ТОВ «Захід Трейд». Крім цього, Панченком усунення перешкод та наданням засобів сприяння незаконному переправленню через державний кордон України. Так, на виконання попередньо досягненої домовленості із настановою досудового розслідування цього про перетин державного кордону, який не мав передбачити законний підстав для виїзду кордону в умовах воєнного стану, о двадцятій годині на хвилину дванадцятого липня двадцять другого року отримав від заказчиком перерахування банківську карту один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто два тринадцять сімнадцять сорок вісім електронного Т К Б Приватбанк на ім'я грошових коштів в сумі десять тисяч гривень.
Аби озвучити кількість подібних незаконних угод з ухилянтами, каже прокурор, дня не вистачить. Відтак, головуючий у справі через брак часу переносить засідання. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.